У Лубенському інклюзивно-ресурсному центрі відкрили нову ресурсну кімнату – простір для гармонійного розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Вона оснащена сучасним обладнанням і вже відкрита для дітей Лубенської та Новооржицької громад. Представники благодійного фонду М Х П громаді привітали колектив та директорку центру з перемогою в проєкті «Час діяти Україно». Це не просто кімната, це підтримка, розвиток і шанс для кожної дитини.
Сьогодні ми приїхали в Лубенську громаду, щоб привітати їх з перемогою в минулорічному конкурсі «Час діяти Україно» з переможним проєктом облаштування ресурсної кімнати як простору гармонійного психофізичного розвитку дитини. Цей проєкт є особливий тим, що кожна дитина варта уваги, по-своєму особлива, і ми е, разом з громадою е, створюємо ті умови, щоб діти розвивалися наповну і отримували якісну освіту.
Е, Даний проект – це не просто соціальна ініціатива, це розвиток наших дітей. Ми дуже раді, що ми прийняли участь в реалізації даного проекту.